Ложь чистой воды, выдумки следователя.
Підозра у державній зраді за ймовірне коригування ракетних обстрілів по Яворівському міжнародному військовому полігону перед судом постав колишній працівник КДБ, 72-річний львів'янин. За інформацією СБУ, чоловік передавав ворогам інформацію про місця розташування Збройних сил України та їхнє озброєння. Після чого зібрані дані, а саме точні локації з позначками на карті, він надсилав куратору через спеціально прихований чат у телеграм-каналі.
Мій товариш попросив для своїх знайомих. І все. Де я збираю гриби, я йому вислав.
А цим нібито товаришем називає уродженця Львова, колишнього депутата Кримського парламенту, який зараз проживає на території тимчасово окупованого півострова. Сам ж обвинувачуваний каже, з російськими спецслужбами, мовляв, не співпрацює.
Це схема, розумієте? І там 60-го року позначали, що є якісь приміщення військові, без назви, без координації будівель.
Нагадаємо, 13 березня 2022 року російські окупанти ракетами обстріляли військовий полігон у Старичах, внаслідок чого більш як 60 людей загинуло, ще понад 160 поранено. Втім, адвокат наголошує, мовляв, його клієнт надсилав не карти, а схеми і не вбачає жодного причинно-наслідкового зв'язку між матеріалами та наслідками обстрілу.
На схемі нічого не позначено. Те, що йому інкримінують як карта полігону, це є схема мисливського господарства Старич. Вона знаходиться на території Яворівського полігону. Більше ніякого зв'язку між ракетним ударом і тими наслідками жодних немає.
Підозру у державній зраді екс-працівникові КДБ повідомили ще у червні. Тоді ж обрали запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. За злочин передбачено понад 10 років ув'язнення. Нині справу розглядав Галицький райсуд Львова. Однак адвокат підозрюваного подав клопотання про відвід прокурора.
У зв'язку з тим, що в нас поступила така заява і суду треба ознайомитися з вказаними документами. Крім того, слід надати можливість прокурору також ознайомитися з документами та сформувати свою позицію. В судовому засіданні оголошується перерва.
Тож розгляд справи перенесли на 17 листопада. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.